Господи, як налякали. Як ви так непомітно підійшли? На жаль, на жаль, пані Ольго, немає жодних підстав, щоби позбавити вашу невістку прав на дитину. Так, ви, звичайно, можете звернутися до інших спеціалістів, та хочете правду? Припиніть війну. Допоможіть батькам онука помиритися. Так, я знаю, це непросто, але. Наприклад, моя мама була теж дуже проти мого одруження, а зараз вони з невісткою найкращі подруги. Мені іноді здається, що вона її любить більше за мене. А чому? Тому що мудра жінка. Бажаю і вам бути мудрішою. На все добре.